Присутні. Розпочинаємо роботу постійної комісії з питань комунальної власності та земельних відносин. В роботі комісії беруть участь присутні Білей Михайло Іванович, голова комісії, Павлушин Сергій Іванович, секретар комісії, депутати Німчук Василь Дмитрович, Ісак Андрій Михайлович, Горбатенко Ірина Дмитрівна. Також присутні Луцька Тетяна Михайлівна, начальник відділу земельних відносин та комунальної власності, Роман Євген Мирославович, головний спеціаліст відділу земельних відносин та комунальної власності. На порядку денному у нас є п'ять земельних питань. Тетяна Михайлівна, починайте.
Доброго дня всім. Е, У нас поступило дванадцять заяв е, від громадян, які виготовили технічні документи на земельні ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку. Пропонується проект рішення затвердити технічну документацію землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд наступним громадянам. Мерзанич Іван Іванович, село Довге, Олах Віктор Іванович, мешканець села Довге, Сеневич Мар'яна Юріївна, мешканка села Довге, Роман Іван Юрійович, мешканець села Довге, Ференц Марта Павлівна, мешканка <clears throat> міста Ужгород, е, земельна ділянка на житловий будинок у Приборжавському. Черевко Віктор Михайлович, село Приборжавське, Бесьмак Марія Васильівна, село Брунька, Бурч Андрій Іванович, село Приборжавське, Гальо Андрій Павлович, село Лугово, Кучер Марія Васильівна, село Приборжавське, Ісак Іван Іванович, село Приборжавське і Гашпар Василь Юрійович, село Приборжавське. Пропонується затвердити технічну документацію. Е, Вище вказаним громадянам даного рішення передати у власність земельні ділянки для будівництва та обслуговування житлового будинку, а також провести державну реєстрацію права власності на земельну ділянку відповідно до чинного законодавства. Пропоную дане рішення підтримати.
Голосуємо. Хто за? Проти? П'ять за.
Е, Наступне питання у нас про затвердження технічної документації щодо інвентаризації земельної ділянки та реєстрації права комунальної власності. Пропоную, е, у нас була розроблена технічна документація, інвентаризація щодо земельної ділянки в урочищі Зарінок. І пропонується затвердити технічну документацію щодо інвентаризації земельної ділянки площею шістнадцять гектарів тридцять дві сотини, цільове призначення землі запасу, які земельні ділянки, які не надані у власність або користування громадянам, е, яка розташована в селі Довге, урочище Зарінок. Прошу дане е, рішення підтримати. М, І пропонується зареєструвати за Довжанською селищною радою право комунальної власності на земельну ділянку за- і затвердити технічну документацію щодо інвентаризації земельної ділянки. Ви всі пам'ятаєте, ми о, попередніми сесіями надавали дозвіл, зараз будемо затверджувати.
Голосуємо. Було таке. Голосуємо. Хто за? Проти? П'ять за.
М, У нас є е, розроблена земельна ділянка, технічна е, проект землеустрою на земельну ділянку для будівництва та обслуговування будівель закладів культурно-просвітницького обслуговування в селі Прибужанське по вулиці Центральна, сто одинадцять. Пропонується затвердити проект землеустрою на земельну ділянку площею п'ятсот тридцять вісім метрів квадратних, а також зареєструвати за Довжанською селищною радою право комунальної власності на зазначену ділянку для будівництва та обслуговування будівель закладів культурно-просвітницького обслуговування і контроль покласти на постійну комісію з питань комунальної власності та земельних відносин.
Це де Прибужанському?
Е, Прибужанську на центральній вулиці, Центральна, сто одинадцять.
І це круто, я так розумію, так?
Будинок культури, так.
На культуру.
Мгм.
Голосуємо. Хто за? Проти? П'ять за.
У нас е, наступне питання. До нас звернувся громадянин Німчук Василь Дмитрович, село Довге, який просить е, дати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у користування на умовах оренди для сінокосіння та випасання худоби. Пропоную я м, пропоную е, проект рішення дати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у користування на умовах оренди для сінокосіння та випасання худоби Е, громадянину Німчук, мешканцю села Довге. І пропонується даному громадянину виготовити проект та погодити, а також подати на розгляд та затвердження чергової сесії сільської ради.
Голосуємо.
Нема заперечень, голосуємо.
Німчук не голосує.
Конфлікт інтересів.
Давай.
Чотири за.
Чотири за.
Один не голосує.
Е, Поступила заява від Горбатенка Павла Івановича, мешканця села Довге, який також просить дати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у користування на умовах оренди е, на території села е, Довжанської селищної ради за адресою села Довге, урочище село Зорино. Пропонується проект дати дозвіл на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у користування на умовах оренди для сінокосіння та випасання худоби. Е, Громадянину вище вказаному виготовити та погод... виготовлений та погоджений проект землеустрою щодо відведення земельної ділянки подати на розгляд та затвердження сесії сільської ради, селищної ради, вибачаюся.
Він Горбенко Павло не голосує чи ні? Ні, ну.
Ні, все, голосуємо.
Конфлікт інтересів.
Е, А
Голосуємо. Хто за? Проти? Чотири за. Один не голосує.
Е, Також у нас поступила заява від громадянина Юндовера Олександра Івановича, мешканця села Довге, вулиця Перемоги.
Депутат.
Е, Пропонується, теж просить дати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у користування на умовах оренди для сінокосіння та випасання худоби. Пропонується точно такий же проект рішення дати дозвіл.
На розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в селі Довге, а також громадянину Январю виготовлений та погоджений проект землеустрою подати на розгляд та затвердження сесії селищної ради.
Скільки сотин?
сімдесят п'ять. М, Контроль за виконанням даного рішення покласти на е, комісію з питань комунальної власності та земельних відносин.
Голосуємо. Хто за? Проти, п'ять за.
І ви всі знаєте, що у нас було ми, наша сільська рада було розроблено проект землеустрою щодо встановлення зміни меж населеного пункту села Липецька Поляна Довжанської сільської територіальної вже селищної територіальної громади з включенням населених пунктів. Пропонується проект рішення погодити та затвердити проект землеустрою щодо встановлення зміни меж території села Липецька Поляна Довжанської селищної територіальної громади Хустського району Закарпатської роз- ради, розроблений відповідно до вимог чинного законодавства. Встановлювати межу території села Липецька Поляна відповідно до оновленого генерального плану загальною площею чотириста вісімдесят два гектари двадцять сім сотих. І контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію з питань комунальної власності та земельних відносин. Так, можу вам показати, який у нас розроблений проект.
Михайло, так що ми так ми вже
Виділи Добре.
Там із межами все добре?
Добре. Там все узгоджено. Никам землевпорядник, лісники були запрошені, запрошені.
Добре, голосуємо. Хто за? Проти? п'ять за.
І ще у нас одне є питання по Ісаку Михайлу Дмитровичу, село Кривошапське, вулиця Тиха, п'ять. На попередньому засіданні комісії ми обговорювали, вони були не додали документи на майно, якщо пам'ятаєте. Я пропоную е, вивчитися і дати відповідь, так як земельна ділянка млин, будівля млина загальною площею сто тридцять два квадратні метри, то є нежитловий будинок і пропонують або викупити земельну ділянку, або...
Хто тепер уже юрист знає.
Ну, я юрист на даний момент не є, або
То не можна, не може. Не можна, не може.
В оренду чи передати?
не викуповують, не беруть.
Не викупить.
Яка там ціна?
Земельну ділянку
Скільки там квадратів?
шістсот. шістсот.
шістсот квадратів. Яка стала це оцінка?
Не помню.
Не помню. Не буду брехати, бо не помню.
А що тут пише Млин загальна площа сто тридцять два.
Не є в нас яка. Ну там орендна плата в нього виходила вроді би дев'ять тисяч на рік.
Кілько?
дев'ять на рік. Ну, вони не згідні з ним були, вони попросили розорвати на попередній сесії договір оренди.
Старий чоловік не не.
Та що ми він на на пенсії чуєш, давайте.
Чи землю не використовує.
Землю не використовує.
То що ми тепер маємо зробити?
Надати відповідь.
Ну, надамо відповідь.
Давай.
Пишемо, подумаємо.
Добре, все, ні.
Все?
Все.
Слухайте, яке то що ми завершили.
Все, все. Дякую.